Уявіть, що ви секретний агент, і вам потрібно надіслати важливе повідомлення, яке ніхто не зможе прочитати, окрім того, кому ви це надсилаєте. Сьогодні я покажу вам, як написати невидимий лист і зробити його видимим. Готові? Для цього нам потрібний лимонний сік, ватні палички, білий аркуш паперу та фен. Беремо лимонний сік та занурюємо у нього ватну паличку. І пишемо щось цікаве, наприклад, таємне слово або малюнок. У мене це слово "перемога". Дивіться, нічого не видно, але ми знаємо секрет, як його проявити. Тепер час розкрити нашу таємницю. Для цього ми будемо використовувати звичайний фен. Дивіться уважно. Ось воно, напис. Проявляється прямо на очах. Але для кращого ефекту краще використати праску. Але я використала фен, тому що це безпечніше. Як вам такий шпигунський трюк? Обов'язково спробуйте вдома та передайте друзям.